Угорські винищувачі перехопили 5 російських військових літаків над Балтійським морем. Про це повідомили командування повітряних сил НАТО. Серед військових літаків були, зокрема, Су-30, Су-35 і 3 МіГ-31, які пролетіли поблизу повітряного простору Латвії. На перехоплення злетіли винищувачі з литовської авіабази «Шяуляй». 24 вересня аналогічну операцію провела авіація США біля Аляски, супроводивши 4 російські літаки. Минулого тижня 3 МіГ-31 Росії порушили повітряний простір Естонії. І українська розвідка завдала удару морськими дронами по портах у Новоросійську та Туапсе 24 вересня. І про це повідомили наші джерела в Головному управлінні розвідки. Унаслідок операції була паралізована робота нафтопаливного комплексу «Транснефті» та терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму, де росіяни завантажували танкери свого тіньового флоту. Ці об'єкти здатні експортувати до 2 мільйонів барелів нафти на день, що робить їх ключовими для економіки Російської Федерації. Крім того, у порту Туапсе дрони підірвали нафтоналивний пірс одного із найбільших російських терміналів.